Доброго дня! Це канал Люблю Село. Сьогодні в нас зранку було мінус чотири. На вихідних мій чоловік з кумом зробили з рейок і плівки ось такі конструкції. Закрили веранду, щоб вітер не задував і взимку сніг. Курчатка гріються на сонечку. Вдень виглянуло сонечко. А котик відігрівається в літній кухні. Лимончик до чаю. Восени це дуже корисно. І ось така смакота у нас до чаю. Ось таке небо. Рябе-рябе. Хмарки невеличкі. А завтра вже календарна зима. Це зараз така температура. На яблуні ще койде листя не опало. На сьогодні буду завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому сподобалось. І до наступних відео.